Доброго дня, вітаю вас на каналі Агротоп. Хочу сьогодні вам показати, як працює цей девайс, коли немає світла, як його заряджати і як використовувати. Значить, дивіться, якщо у вас зникло світло, як я роблю, так, в мене роутер, ноутбук, телевізор, немає світла. У мене є розетка, на якій стоїть все. Телевізор, ноутбук, роутер. Я беру, получается, встромляю ззаді і нажимаю. Все должно працювати. Ноутбук працює. А, вибачте, нажимаємо кнопочку ззаді, ось так. І должно все запрацювати. Так, ноутбук у нас працює, телевізор працює, роутер працює. Ось так воно працює. От шкала. Я пробував, десь 2 години не було світла, навіть одна паличка не впала. Далі, коли світло з'явилося у вас, що ми робимо? Є у нас ось такий переходник. Вставляємо сюди. Оп. І пішла зарядка. Ну, зараз в мене він заряджений. Ось так він заряджається. Кого зацікавить, дзвоніть, пишіть, замовляйте. Є в Дніпрі, є самовивоз. Можемо відправити новою поштою. Оплата при отриманні. Гарного вам дня!